Всім привіт! Якщо ви зараз стоїте на роздоріжжі і не знаєте, яку сторону вибрати, давайте подивимося на картах. Так? Загадайте собі перший варіант і другий варіант. Поїхали. Перший варіант. Перший варіант приведе вас до тяжких сновидінь. По ночах це не дасть вам спати. Буде проявлення нових ідей, нових пропозицій і можлива жадність в грошах. Другий варіант. Другий варіант. Перед вами відкривається новий шлях. Так? Це досягання успіху за відкиданням чогось непотрібного. Так говорить нам руна Тейвас. Слідуюча карта тут помірність, це говориться про збалансованість, гармонійність та помірність. І це приблизить вас до вашої мрії. Нехай вам щастить!